Тип будинку – панельний будинок, метраж 73 км, кімнати 3, висота стель 2,7, дизайн Юлія Суханова, фото Діна Олександрова для TopTen. Коротенько. Квартиру Юля з чоловіком купили ще в той момент, коли вона перебувала не в Києві, а в області. Будинок був побудований одним з перших, у вікнах було тільки небо, ліс і ще літаки, які йшли на посадку. Красиво. Подробиця: будинок панельний, тому про серйозне перепланування не могло бути й мови. Єдине, що ми зробили, трохи посунули перегородку між коридором і вітальнею, щоб вийшло велике робоче місце у вітальні і зручна вбудована шафа в коридорі, розповідає Юля. Планування ми офіційно погодили. Шафа була вивірена до найдрібніших деталей. Юля прорахувала окремі секції для всіх великогабаритних господарських предметів, таких як прасувальна дошка і парогенератор, і досі згадує, з яким подивом дивився на неї чоловік, коли вона рулеткою вмірювала чохли від ковзанів і сноуборди. Їх вдалося прилаштувати під самою стелею, посиливши верхню полицю шафи. Що стосується кольору, все було ясно ще до початку ремонту, тільки монохром, як архітектор-дизайнер я, звичайно ж, хотіла зробити для нас інтер'єр не тільки красивий і функціональний, але і такий, який не набрид би нам з часом і міг легко змінюватися під настрій. Тому необхідно було створити нейтральний і якісний фон, пояснює Юля. Нейтральний не означає білий. В різних кімнатах біля стін різні відтінки, на кухні світло-оливковий, в спальні блідосірий і тільки в гостьовому санвузлі кольором дали волю. Стіни тут канарково-жовті, сонячні. Ремонт припав на кінець 2014 року, коли курс різко підскочив, а разом з ним і ціни, тому меблі довелося купувати дуже швидко, вона дорожчала на очах. За вбудованим холодильником довелося їхати в сусіднє місто, тому що в московських магазинах за старими цінами техніку було вже не знайти. Ліжко, куплене за кілька місяців до новосілля, чекало своєї черги в гаражі. Деякі предмети пройшли довгий шлях, щоб потрапити сюди. Люстру, яка висить у вітальні, Юля з чоловіком побачили в Талліні і зрозуміли, що не зможуть піти з магазину без неї. Приблизно так само, до речі, вийшло і з ліжком. Вона була куплена відразу, без роздумів. Що відрізняє архітектора? Влучне око, як у стрілка, і звичка довго прицілюватися перед пострілом. Тарілки Форназетті, наприклад, Юля подумки повісила над кухонним столом задовго до того, як змогла їх купити. Тобто не просто уявила собі, як вони будуть тут виглядати, а сфотографувала, надрукувала, вирізала з паперу і скотчем прикріпила на стіну. Тому вони тепер і виглядають тут так, немов на цій кухні і народилися. Майже всі предмети декору підібрані також ретельно, випадкових речей в цьому інтер'єрі немає. Геометричний малюнок на подушках у вітальні перегукується з малюнком на шторах і килимі.
Жовтий колір пледа підтримує жовті елементи геометричних композицій в чорних рамках, якими Юля декорувала стіну у вітальні, і навіть крони крихітних дерев, що ростуть на кухонному підвіконні, оливкового і апельсинового, ідеально збігаються за формою, хоча це може бути і випадковість. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба Тіккурілла Джокер, підлогове покриття, керамічна плитка, Еквіпе, гексетіле меблі, шафа зроблений на замовлення, шафка для ключів, Рів'єра Мейсон освітлення, накладні світильники, Массіве Неро, вітальня оздоблення, фарба, Тіккурілла Джокер, підлогове покриття, ламінат Перго, меблі, Ікеа текстиль, штори, Дюрале спальня, оздоблення, фарба, Тіккурілла Джокер, шпалери, Солесон Банбюрі, підлогове покриття, ламінат Перго меблі, ліжко Гоф, приліжкові тумби ikea, вбудована шафа СМТ, виконаний на замовлення, текстиль, штори, дюрале освітлення, люстра ikea, приліжкові бра Артеміде, кухня оздоблення, фарба Тіккурілла Джокер, плитка на фартусі, Еквіпе метро підлогове покриття, керамічна плитка, Еквіпе, гексетіле меблі, стіл і гарнітур, ikea, стільці, Амес побутова техніка, Електролюкс змішувачі, ikea освітлення, люстра, ikea, накладні світильники, Массіве Неро декор, настінні тарілки, Орнасетті, ванна кімната оздоблення, фарба, Тіккурілла Джокер, вологостійка плитка настінна, Еквіпе метро, декор, керама маразі, підлогове покриття, керамічна плитка, Еквіпе, гексетіле меблі, стільниця з мармуру, Віанцо Царара, подстолля виконано своїми руками Санфаєнс, Ідеал Стандарт, вітразмішувачі, анстроги освітлення, споти Philips. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom Crew.